В пам'ять про героя на фасаді Квасилівського ліцею відкрили меморіальну дошку загиблому військовослужбовцю України Сергію Шаруді. Сергій народився у селі Озеряни, що на Дубенщині. Здобував освіту бухгалтера у Квасилові, а далі в Європейському університеті навчався за спеціальністю економіка і підприємництво. Разом із дружиною виховували двох синів.
Мій чоловік зараз в небесному війську. Вірю, що вони і надалі боронять нашу країну, боронять вас. Ціною свого життя вони оплачують наш час під цим мирним відносно небом. Не марнуйте свій час даремно. Навчайтеся, знаходьте час одне для одного.
Строкову службу в армії герой проходив у роті охорони у Рівному. Потому займався власною справою – виготовленням меблів. Після початку повномасштабного вторгнення чоловік без вагань вже через 2 дні став на захист своєї батьківщини.
У їхньому класі класним керівником була Павлюк Валентина Йосипівна. Діти хороші, діти слухняні, але серед них вирізнявся Сергій. Він ніколи не дозволяв собі порушити дисципліну, не виконати завдання. Він завжди прислухався до порад вчителів.
Зі слів рідних, Сергій був прикладом для своїх синів, любив проводити з ними вільний час. На жаль, молодший сержант та радіомінер загинув 18 січня 2023 року під час артилерійського обстрілу на Донеччині. Йому був 41 рік. Військовослужбовець назавжди залишиться люблячим батьком, сином та чоловіком. Діана Смірнова, Володимир Захаров. Новини Рівного.